Я зароблю таку кількість грошей, то буде щастя. Якщо я придбаю машину, буде щастя. Буде будинок, буде якісь результати, тоді буде щастя, буде відносини.
А це все нав'язане, знаєш? Проблема в тому, що це все нав'язане.
100%, 100%. І коли ми ставимо ось ці всі ідеї, цілі тільки від розуму, тому що десь побачили, було б непогано, а там...
Хтось сказав, що так класно.
Так, а там у Міші, Петі, Васі є вже такий результат, і вони, типу, живуть класне життя, теж так хочу. І людина це досягає, але тут іде дуже великий конфлікт в тому, що ці всі цілі були тільки від голови поставлені, а розум, він дуже подвержен, він дуже сприйнятний, сприймає дуже сильно все, що зовнішнє, з вихованням, з соціальними мережами і так далі, і так далі.
Угу. Так. Соціальні рамки, Інстаграм і все інше. І ще, знаєш, що гірше може бути?
100%.
Не просто що через розум, а може бути, що це чужі цілі взагалі. Ти виконуєш чужі цілі, і коли ти до них доходиш, ти розумієш, що куди ти прийшов, це не те, куди ти йшов, да.
100%. Типу, факт, чому я не відчуваю цього? Чому це просто якась додаткова функція або додаткове якісь надбання, але вони не тішать всередині. А правильна або коректна схема – це те, що в нас є тіло, розум і душа. І коли людина ставить цілі тільки від голови, вона керується розумом, тіло виконує, а душа така, ну, привітики, да, <laughs> де воно?
А мене залишили, да, мімо.
А якщо ми працюємо над відносинами з собою, над кращим розумінням себе через емоційний інтелект, через саморефлексію, це не важко геть зовсім. Тоді ми вже від душі відчуваємо, що насправді нас робить щасливим, розум виконує функцію зробити план, як туди дійти, і тіло виконує. І тоді всі мечаться нормально.